Про новини, які стосуються пана Залужного, а точніше його підтримки. Давайте процитую. Це ганьба для Конгресу. Залужний не отримав від Заходу того, що просив. Про це каже генерал Бен Годжес. За його словами, інтерв'ю Залужного журналу The Economist було дуже корисним.
Він точно визначив виклики та потреби ЗСУ. Це саме той аналіз, який хочеться отримати від головнокомандувача Збройних сил. Дуже професійний аналіз, без емоцій. Це дуже хороший список для України і всіх нас, який варто вивчити. На рівні урядів цього не відбулося. Це ганьба для нашого Конгресу, що вони відмовилися від своєї відповідальності. Я сподіваюся, що це питання буде вирішено цього місяця або на початку лютого.
На думку генерала, якщо уряд і Конгрес Сполучених Штатів Америки відмовляться від своєї відповідальності, то це буде подарунком Кремлю. У листопаді Залужний у серії матеріалів The Economist заявив, що війна переходить у виснажливу для України позиційну фазу. Чому Конгрес заблокував допомогу Україні? Давайте більше про це поговоримо. У грудні президент США Джо Байден закликав Конгрес терміново ухвалити пакет допомоги Україні. Втім, 6 грудня законопроект про фінансування безпеки України, Ізраїлю і Тайваню не пройшов процедурного голосування в Сенаті. Конгрес пішов на різдвяні канікули, не розв'язавши питання про допомогу Україні. Причиною блокування з боку республіканців, які мають більшість у Палаті представників, є їхнє прагнення посилити кордон з Мексикою та розглядати це питання в прив'язці до допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Саме в питанні кордону та міграції республіканці та демократи не можуть дійти згоди. Пакет допомоги Україні на 24 рік, згідно з запитом Білого дому, має становити близько 61 мільярда доларів. 3 січня координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати Америки не можуть більше постачати зброю Україні, поки Конгрес не схвалить запит на додаткове фінансування. 6 січня повідомлялося, що Джонсон хоче прямих переговорів з Байденом щодо допомоги Україні. Ми повинні забезпечити охорону кордонів США, перш ніж охороняти чиїсь ще, заявив він наступного дня. Ну і в цьому контексті, звісно, ми не можемо не згадати вчорашню новину, де, в принципі, ситуація, ну, можна сказати, потроху вирішується і починає свій рух. І в цій ситуації пролунала така фраза, що потрібно Білому дому окреслити ті цілі, які він переслідує в Україні. Тобто сформулювати кінечну мету всього того, що відбувається. І насправді це Хороша новина, тому що якщо буде сформований цей список, ці цілі, то, звісно, від цього можна буде відштовхуватися, від цього можна буде говорити, і, в принципі, це не буде давати можливості нашим партнерам уникати певної відповідальності за ту ситуацію, за яку вони взялися.